А ви чули про комедійний серіал «Початкова школа Ебботт»? Ебботт – це черговий клон-замінник безсмертного американського ситкому «Офіс». Ебботт розповідає про трудові дні вчителів провінційної державної школи у Філадельфії. Вчителям доводиться нелегко. Зайвих грошей у школи немає. Учнів непомірно багато. Тож залишається лише працювати за ідею і навіть не думати про подяку. І як і «Офіс», Ебботт рясніє колоритними, гіперемоційними персонажами. У головній ролі шоураннерка Еббота Квінта Брансон, яка грає молоду і наївну вчительку Джанін, схиблену на своїй професії. Вона тут копія Леслі Ноуп з парків та зон відпочинку. Ебботт концентрується на культурі афроамериканців, їхніх традиціях і звичках спілкування. Квінті Брансон вдалося адекватно і смішно передати дух та особливості своєї спільноти. І хоча Ебботт – це якісний гумористичний серіал, все ж таки з часом його одноманітна, вертикальна структура сюжету може набриднути, чого, до речі, з «Офісом» ніколи не ставалося. Втім, а чого ще слід очікувати від ситкому?